Добрий день, шановні батьки та ваші дітки! Напередодні цього світлого і доброго свята Великдень я запрошую вас на майстер-клас з декорування паски та яєць. Тож приємного перегляду, бажаю вам успіху! Тож, дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу, на якому ми будемо викладати паску і яйця наші, заготовки для пасочки, яйця заготовки, прикраси, серветка, клей, пензлик, ну і, як завжди, ваш настрій. Але спочатку ми приготуємо свої рученята до роботи. Покажіть мені свої рученята. Тож, поїхали!
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка.
Молодці, дітки! У нас тепер рученята готові до роботи. Тож почнемо. Так, спочатку ми беремо основну нашу заготовку, це низ пасочки нашої. Змащуємо клеєм зворотню сторону. Так. Тепер посередині нашого аркуша кладемо нашу заготовку пасочки і притискаємо гарненько серветочкою. Тепер таким же чином ми клеїмо верх нашої пасочки і кладемо зверху посередині на нашу заготовочку. Притискаємо гарненько серветочкою.
Тепер ми будемо клеїти яйця. У мене яйця червоного кольору, жовтого і блакитного. Червоне яйце я кладу посередині нашої пасочки. Потім гарненько змащую наступне яйце жовтого кольору і кладу з лівої сторони, притискаючи серветочкою. Таким чином я змащую і блакитне наше яйце і приклеюю його з правої сторони від пасочки. А тепер, дітки, ми будемо прикрашати нашу паску і яйця прикрасами. У мене такі ось, бачите, я вирізала кружечки і смужечки. Для того, щоб нам було зручніше приклеювати, ми змащуємо весь верх нашої пасочки клеєм. Потім розтираємо клей по всій поверхні верха пасочки нашої пензликом і викладаємо наші прикраси. Отак, бачите, я прям пензликом беру, щоб було зручніше і швидше. І викладаю наверх. Вам не отак, вам буде видніше так. І отак я прикладаю всі прикраси. Бачите, як гарно виходить і швидко. Пензликом набираю. Так. Тепер я беру смужечки, які нарізала, і посипаю отак зверху. І вони приклеються, тому що у нас там весь верх змащений клеєм. Отак. Так. І таким же чином ми будемо прикрашати наші яйця. Теж змащуємо яйця клеєм. Розтираємо пензликом і беремо жовті кружечка до блакитного яйця.
Блакитні кружочки до жовтого яйця. А білі кружочки до червоного яєчка нашого. Так. А ще в мене, дітки, є така прикраса. Подивіться, на що схожа ця смужечка. Так, вірно, це смужечка схожа на наш прапор, жовто-блакитний колір. Цю смужечку ми теж змащуємо клеєм, розтираємо пензликом, і буде наша це прикраса до нашої пасочки. Ми клеїмо її, цю смужечку, посередині нашої паски. Зверху можна ще так придавити серветочкою наші прикраси, щоб добре вони приклеїлись. І ось така у мене пасочка вийшла до Великоднього свята. Дякую вам за увагу і бажаю всіх благ у вашій родині, здоров'я, миру і достатку, щирої радості і таких же великих чудес в житті, як це свято. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!